Сьогодні росіяни вдарили по Сумах. Ворожий обстріл по центру міста забрав життя однієї людини, а також є багато поранених.
У нас по місту не одне влучання, є також пошкодження у нас по вулиці і біля лікарні, також, тобто об'єктам такої цивільної інфраструктури, біля четвертої нашої лікарні.
Біля обласної?
Здебільшого, зрозуміло, це тут. Ситуація зараз у нас на даний час інформація про 16 поранених, серед них двоє дітей, 3 і 17 років, дитина одна в тяжкому стані на операційній перебуває, також три дорослих теж в тяжкому стані. Інформація про загиблих, ну, наразі з'ясовуємо, точно одна людина є, чоловік загинув, там ще з'ясовуємо по інших місцях втручання. На 11 годині у нас перебита лінія електропередач, пошкоджені вікна здебільшого, автомобілі згоріли. На 11 годину у нас буде перекритий рух, зрозуміло, да, по проспекту Шевченка, тому треба це враховувати. На 11 годину в укритті 10-ї школи безпосередньо буде розгорнутий штаб для того, щоб люди могли прийти написати заяви, отримати гуманну там допомогу, необхідно будуть працювати організації. Також на 11 годину в цьому місці буде працювати Червоний Хрест Проліска, видавати USB-матеріали, комунальні підприємства будуть на розпиловці забиті, ДСНСники нам допомогу, але знову ж таки треба з'ясувати, що триватимуть слідчі дії. Тому, ну, поки не закінчаться слідчі дії, ми не приберемо транспортні засоби, рух буде перекритий. От така коротенька інформація.
А влучання було у автівки чи у зупинку? Куди було влучання?
Та воно ближче там по місцю, як буде якраз де от бордюрний камінь, але воно це все це діло, яке ми бачимо, тут все посічено, це все більше, воно, мабуть, можливо, навіть до влучання розв'язалося, тому що шарики, оці всі шрапнелі, вона порозліталася і там, ну, як кажуть, вже це вже будуть коментувати більше поліція, ГУНП, там, цю ситуацію.
Через ворожу атаку повністю згоріли два автомобілі. Потерпілих доставляють до лікарень міста. Багато з них перебувають у тяжкому стані.